Їх. Так, починаємо ми з питання наступного. Щас я вам скажу. По черзі, майже всі однаково набрали. Дивимось по черзі. Питання таке, Тетяна ставить питання, що стоїть за, за візитами Гроссі до ЗАЕС? Чи може, чи зможе МАГАТЕ щось зробити, зробити на користь Україні? Ось так. Що стоїть за візитами Гроссі? Чи зробить щось МАГАТЕ на користь Україні? Ну, виходить, бачите, виходить пустий удар. Щось вони приймають, якісь документи приймають, щось, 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 ну, корисне. Удар тут пустий, бачите? Це добре, коли удар пустий. Ми можемо одразу відкласти ці дві карти, щоб вони не заважали, не відволікали увагу. А загально ми бачимо, що якісь рішення будуть прийматися, і будуть прийматися на користь України завдяки західним країнам, завдяки Заходу, завдяки західним політикам. До речі, ці документи повинні прийнятись скоро. Бачите, ось так. Не, не просто так він приїжджає, і користь для цього є. <clears throat> Від цього, від того, що він приїздить туди, користь є. Не просто так будуть при, при, або прийнялись уже, або будуть прийматися якісь рішення, <clears throat> документи якісь, завдяки яким удар цей буде пустий. І загально там, яка потенційно могла б бути там якась дуже неприємна ситуація, вона пуста випадає. Також завдяки цьому Гроссі і завдяки МАГАТЕ. <clears throat> Так. Далі дивимось питання. Наступне. Цікава думка щодо експертного інституту досліджень війни. Експертністю цей інститут, Американський інститут дослідження війни. Чи яка експертність, якщо можна так сказати, експертність, наскільки вона експертна, ця думка цього інституту <clears throat> дослідження або вивчення війни. Дивимось, наскільки вони компетентні, наскільки у них експерт, експертна думка є експертною.
Тут більше балачок, е, у них є різна інформація, тобто взагалі, інф-, дивіться, взагалі інф-, карти інформації взагалі не випало. Е, Карти, е, карти, карти інформації, карти знань, карти якихось там аналітики, вони тут <clears throat> майже пусті. Ну, тобто їх немає, вони не виходять, бачите, і комбінацій таких не випадає. Е, Тут випадає, що у них є е, якийсь досвід, якісь дані, ось так навіть, це навіть не інформація, а просто дані зібрані про, е, це знаєте, як статистика. Типу якоїсь статистики, яку вони перекручують і яку вони, бачите, вони не, вони недостовірно. Тут е, вказано, що вони недостовірно подають інформацію. Вона недостовірна. Те, що вони подають, це не прямо такий, може, і обман, от, але вона не некомпетентна, ця інформація, вона більше для хайпу або більше для пере-, для залучення уваги, ось для цього. Ця думка не експертна. Там, там сумбур, там отакий заплутаний клубок, е, і там немає таких, <clears throat> там немає таких спеціалістів, експертів, які б могли такий поток інформації б пропускати через себе, <clears throat> модерувати, як сказати. Ось так. От такі, от такі, е, от таке з цим інститутом. Він <clears throat> взагалі не експертний. Взагалі. <clears throat> Доброго вечора, Каріна, доброго вечора. <clears throat> Вибачаюсь, друзі, щось я виробив отоплення, опалення точніше. І таке щось. Каріна, доброго вечорочечка вам. Дякую, дякую, дякую. Дівчата, підписка AliExpress для женщин. Всі прямо зайшли і підписались. Будь ласка. А у нас сьогодні ціль, друзі, сто п'ятдесят, а, сто п'ятдесят вже вподобайок. Друзі, давайте сто. От просто хоча б сто вподобайок, ціль трансляції, давайте закриємо цю ціль по вподобайкам. Хоч один раз зробимо таке. Так, друзі, дивимось далі, дивимось далі. Питання. Чи на користь перехід на літній та зимовий час? Чи на користь для України взагалі перенос-, переносить якусь користь цей перехід? Зимовий літній час.
Взагалі, повна дурня. Ну, як, може не повна дурня, от, але дурня. Отаке. І тягнеться воно, бачите, також з рашки, з-, звідти, з <clears throat> давних давен, з да-, з стародавніх часів, ось таке. Взагалі пусто. Е, толку ніякого. Толку ніякого. Е, потрібно слід, е, по-, потрібно діяти і йти з, в ногу з Заходом, з західним світом, з цивілізованим світом, з прогресивною е, частиною е, людського світу, з, з прогресивною частиною е, всього світу. Ось так. Пусто. Ніякого взагалі немає від цього толку на сьогоднішній день. Стосовно цього переходу. Ну, друзі, нам е, треба буде перевести час. Ось коли завтра вночі, мені здається, чи вранці. Все одно так ми працюємо. Далі дивимось, читаю далі ваші питання. Читаю далі ваші питання. Чому потратив, потрапив в аварію е, і помер В'ячеслав Чорновіл? Так, дивимось. Складненьке трохи питання, ну давайте спробуємо зараз. Чи причетний хтось до цієї аварії? <clears throat> Чи вона була спровокована, чи це була просто випадковість така рокова? Хлопоти, хлопоти, бачите, випадають. <clears throat> Е, якихось е, можновладців, ось. Піковий король вказує на владу. Влада, влад, вла, люди при владі, правоохоронці, будь-хто, хто казенні люди. Це тут правоохоронці. Їхні хлопоти тут випадають, бачите? Тут піковий е, туз вказує саме на хлопоти їхні. Ось якийсь червовий король, е, він, він е, був або виконавцем, або там не, безпосередньо приймав там в цьому участь. Отаке. І тут багато пліток, балачок випадає. Загально отака відповідь. Не будемо далі тут дуже-дуже розбиратися з цим. Але це не випадковість. Це не випадково так сталося. Це була Це були хлопоти влас... в людей при владі. Отак. Так, друзі. Доброго вечора всім, доброго вечора. Прогресивний світ переводить. То Рашка не переводить. Ага. Бачите, ну, я не знаю, толку немає. Пусто це. Не знаю, хто переводить. Чесно кажучи, я не знаю. Випадає, що це не дуже, не дуже так і <clears throat> потрібно. Так, далі. Дівчата. О, Карина, Каріна. Да, бачите, як ви підмітили. Підмітили. Мені, мені потрібна помі-, помічниця. Так, але я, я важка людина. Ну, я жартую. Я жартую. Я жартую. В мене складний характер і взагалі. Є деякі, є деякі речі, як знаєте, побочні моєї діяльності. Від мене нічого не приховаєш. Так, дивимось далі. Е, так, дивимось далі. Ваші питання, друзі, від этот самий. Я від, е, відхилився від курсу свого з вашими, з вашими натяками. Добра ти людина, красень чернявий. І не прибідняйся. Так і буду робити, дякую. <laughs> Дякую. Так, далі. Так, друзі, продовжуємо питання. Це, хто буде дивитися в стрімі, це просто чат йде в стрімі. Хто не доєднується до стріму, ставте собі, будь ласка, по-перше, хто дивиться, підписуйтесь на канал, ставте колокольчики, коли буде стрім, вам будуть приходити сповіщення, і ви будете також можете мати змогу приймати участь у дискусії з нами в прямому ефірі. Так, дивлюсь далі питання. Чи можна подивитись на економічну ситуацію у орків? Наскільки там все погано? Економічна ситуація загальна на Аркастані. Дивимось, що таке Аркастан, всі, я думаю, знають. Економічна ситуація на Аркастані.
Дивіться, складна, складна реальна ситуація. Там є якийсь, хто намагається якось витягнути завдяки якимось там ресурсам, які в них, які в них є. От, але зло наносить от бубновий, бачите? Бубновий наносить зло. Дуже складна ситуація, дуже складна ситуація. Там, дивіться, <clears throat> саме, бачите, біля нього які карти лягають? Там в нього особиста куча грошей. Він, він тягне, він буде тягнути і сам. Він буде витягувати ті кошти, де воно, де вони, в нього вони є, і буде витягувати, буде намагатись якось витягувати ситуацію цю. Але зміни ці пусті. Бачите, зміни ці пусті, і все одно тут випадає удар. Тут для його держави, для його держави зміни пусті випадають. І удар від його хлопот. Ось так. Грошей в нього там, е, найбільше грошей в е, Аркастані це у, у, у цього бункерного діда, у орка. Здрасті, здрасті, всім привіт, друзі. Так, у нас ціль трансляції сьогодні сто лайків. Така ціль трансляції. Так, ось, ось так. Ситуація погана, важка і змін особи-, особливих там не буде. Він буде витягувати свої кошти зі своїх там ресурсів. Все одно, все одно цього, це їм, їм не поможе. Тобто він залишився один, таким чином карти вказують на те, що він залишився один. І єдиний, єдине джерело фінансування там, десь пошуку цих коштів і так далі, це він. А він залишився в світі один, тому там ситуація важка. Реально важка. Ну, це й добре, хай буде так. Які гарні новини нам очікувати в найближчий час? В найближчий час є в мене пару стрімів тому, <clears throat> декілька стрімів тому ми дивились з вами найближчі новини нас очікують саме у військовій, на військову тему. Військовій, військовій е, сфері. Від військових очікуємо скоро. Тому дивились ми це вже питання. Далі, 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 далі. У нас фугасні бомби. Юля питає, фугасні бомби, якими обстріляли Сумщину і які модернізують, як часто використовуватимуть для обстрілів? Я не можу подивитись, ну точніше, я можу подивитись, але як часто я не можу подивитись. Давайте подивимось, наскільки... Давайте подивимось трохи по-іншому це питання.
Трохи по-іншому питання, чи будуть вони їх взагалі використовувати, і які, чи будуть якісь в них від цього, чи досягнуть вони якогось результату. Ну, як це можна так задати питання, результату в лапках. От, звісно, вони можуть його використовувати, якщо вони його там якось роблять, виробляють. А, але давайте ми подивимось з вами. <clears throat> Ці бомби фугасні, які вони перероблюють, чи які вони, тобто на плануючі бомби перероблюють, щоб не робити ракети крилаті ці бомби. Як часто вони будуть обстрілювати Сумщину, який буде, чи буде якийсь там серйозний результат від цього, від їх нововведення, переробки ось цієї, чи буде вона нести серйозну загрозу? Ні, серйозної загрози не випадає, бачите, Україна під захистом, вже захист для України випадає. Ударних карт тут дуже серйозних не випадає. Саме Сумщина ми тут не можемо сказати, наскільки можуть і бути якісь інциденти. Вони дуже багато грошей <laughs> витратять на це. Дивіться, орк цей бункерний витратить на це дуже багато грошей. Він вже витратив. От, і з нього ще будуть тягнути. Там вари сидять у нього, оці, в обороні, там, де там сидять вари. От, варюги. І вони будуть ще на цьому красти, толку від того, від тих бомб не буде, вони тільки будуть залякувати. Ну, тобто будуть через ІПСО, там, роз, бачите, розмови, балачки, плітки будуть через ІПСО закидувати, що там ці бомби, щоб наші люди боялися, наші знають, і наші є і протидія цьому, бачите, техніка є, і Україна під захистом. А ці витратять тільки більше коштів, от, покрадуть там ці кошти і тільки будуть наля-, залякувати. Отака історія з цими бомбами. Так, далі. Читаємо далі, друзі. Так, одну секундочку, відволікусь. Більше одного лайка не можна ставити, друзі. Хоча б один поставте. Чого тут не можна тапати? Лайки як у Тіктоці. Так, десь хтось читав, десь хтось читав. Від сто у вас показує, у вас, напевно, ви обн-, оновіть додаток. Оновіть, оновлення встановіть. У вас застаріле, напевно, цей. Що застаріло там. Так, все нормально. Так, друзі, вибачаюсь, відволікаюсь від питань, читаю ваш чат, теж хочу бути в, в стрімі, в потоці і в, в інформаційному полі вашому. Так, літній час люблю. Так, друзі, прикольно, але воно дуже, дуже прям якогось серйозного толку не несе. Цей зимній час, знову ж я до цього зимнього часу вже пройшли.
Так, більше одного лайку нельзя. Хто приєднується, ставте лайк, будь ласка, друзі. Так, у нас ці трансляції сьогодні сто лайків. Гарні новини про... Е, пам'ятаю, гарні новини про наших військових. Так, Таня. Цим бомбами по прикордонню і там, де лінія фронту, завжди стріляють. Ну, друзі, так, скоро ми їх переможемо. В цьому році. Залужний пообіцяв, ми також бачили з вами в цьому році перемогу. Тому віримо, не ведемось на ці всі різні, різні там розмови. Будь ласка, подивіться, чи звільнять Генічеськ до літа. Дуже треба. Так, по окупованим територіям, друзі, пройдемось. Зараз не, так, не той час, щоб дивитись. Я підготуюсь, як правильно це зробити, і зробимо по окупованим територіям стрім. Зробимо <clears throat> по окупованим територіям стрім. Так, чи вступить Україна в НАТО найближчий час? Якщо ні, то варіант безпеки для України. Ну, хвороба випадає пуста, бачите? Ось хвороба пуста. Загально. Те, що випадає. Е, можливо, там буде якийсь перехідний, перехідний, перехідна структура або перехідний час. Бачите? Потрібен час. Тобто питання стосовно найближчого найближчого часу, можливо, і ні. Ну, воно тут наче не так довго випадає, але буде яко, якась перехідна, може, структура або як, як, якийсь етап. От. І загальна хвороба пуста, стосовно цього переживання, що не вступить, також не пусто, і загально повинна вступити в союз. Я не можу сказати, який це буде там перехідний цей союз, чи якийсь тимчасово там, чи якось там частково. Тобто загально ми бачимо, що, от бачите, союз випадає, ми дивимося на НАТО, значить це НАТО. Бачите, під захистом західного світу. Під захистом західного світу. В західному, в західному світі зараз тільки НАТО є. От. Тому о, переживання стосовно цього пусті випадають. І Україна буде в колі західного світу і в, захист, в цьому І буде в, під захистом, коротше, цього, е, чуть не сказав легіону, ну, в общем, цієї кооперації. Ось так. Так випадає, друзі. Через, через якийсь перехідний, може, варіант, там, через якусь, через якийсь час, ну, прямо найближчий-найближчий, е, напевно, е, ще треба трохи почекати. Прямо от, щоб зараз точно не випадає, так, щоб прямо зараз. Ну, будемо надіятися, друзі, що м, ті варіанти, які будуть е, нашими прийняті, і ті варіанти, які будуть там запропоновані, можливо, вони будуть просто такі самі ідентичні, і, можливо, там це просто буде тає-, таємна або, е, ну, валет піковий ще може вказувати на таємничість, скритність, може це буде просто не е, оформлено документально, але фактично ми і так будемо е, повністю, повністю як члени НАТО. Так. Ми маємо спершу перемогти, воно поки <clears throat> не зможуть нас прийняти. Десь так. Напевно, десь так. Ну, можливо,